Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп квітникаря на травень 2024 року. Ми трошечки затримались з цим гороскопом, але я не хвилювалася, тому що в нас це четверта фаза і народження молодика. Це період, коли майже нічого ми не робимо, окрім зелених операцій в добрих знаках. Ось крім, бачите, цього періоду, коли не можна робити. У нас, до речі, є окремі гороскопи на каналі для всіх агроприйомів: поливи, підживлення, обробка, зелені операції, обрізка і так далі. Будь ласка, всі ці гороскопи дивіться. Тому от ми завершаємо цей період, дивіться, 8 у нас зелені операції, і в нас зелені операції ще можна буде проводити 9 та 10, і все. Ну, вже коли буде у нас наступний період, вже буде завершатися третя фаза, тоді ми це можемо продовжити. Але зараз у нас почнеться самий такий головний період для квітникарів. В деяких регіонах частина рослин загинула і прийдеться робити пересіви. Ну що ж, давайте розглянемо, що коли ми повинні робити. 9-го ми пам'ятаємо зелені операції, 10-го можна сіяти насіння квітів, завчасно зволожений ґрунт, можна сіяти насіння духмяного горошку і зелені операції завершуємо. І, до речі, у близнюках можна тут і провести ділення кореневищ квіткових рослин і розсаду, розсадити їх. Далі цікавий період і дуже такий великий і важливий. Це 11 після 8 ранку, 12 та 13 до 11 години ми можемо сіяти насіння квітів, можемо проводити, окрім цибулин, тільки насіння. Проводимо пікірування, перевалку, розсаду, висаджуємо і інші справи з розсадою. Ось оце цей період ми робимо. Далі у нас перерва буде, тому що в знаці Лев буде знаходитися місяць з 13:37, 13, 14, 15. Це період, коли можна прибирати квітник, працювати з ґрунтом, збирати всі бур'яни і давати повітря корінцям. Ось такий гарний період, але у нас починається гаряча така пора, уже 16-го вранці, 17 та 18 до 11 години, будь ласка, тут можна дуже великий об'єм роботи зробити. Нарізаємо та укорінюємо живці, сіємо насіння квітів і висаджуємо цибулини квітів. Це діва, вона дуже любить саме цибулині квіти. Тож Жоржину теж можна в цей час висаджувати. Можна висаджувати розсаду, можна висаджувати саджанці декоративних, квіткових рослин, але пам'ятайте, це вже період для рослин з закритою кореневою системою. Добре, що зараз є такі рослини і продаються, і можна їх купити. Поливи підживлення дуже актуальні. Після 13:24 18, тобто о 14:30 вже можна розпочинати справи в терезах. В терезах можна ділити корневища, пересаджувати. До речі, можна і не тільки корневища, і цибулини тут висаджувати. Можна пересадку робити після поділу і висаджувати саджанці квіткових декоративних рослин. Будь ласка, оце час дуже гарний. До речі, в цей період можна і хвойні рослини висаджувати. У нас тут 21-го трошечки є часу для розсади з 3 години до 16 дня. А потім, бачите, у нас тут червоний період, повня, місяць без курсу. І завершується цей складний період 25-го о 18:36. Спалений шлях місяця завершиться о 16:53, а уже місяць без курсу завершиться в 18:36, і ввечері після 19 можна вже розпочинати справи в Козерозі. Ви мені скажете, а що ж ви говорите, що можна з квітками працювати в Козерозі? То це ж знак коренеплодових овочів. Так, це і для коренеплодових овочів, і для квітів дуже гарний час. Тим більше завершується спалений шлях місяця. Можна займатися посадкою розсади, посадкою закритої кореневої системи будь-яких саджанців, в тому числі квіткових, декоративних, хвойних. Можна робити посадку, перевалку розсади квітів. Теж можна ще висаджувати цибулини, можна проводити нарізання та укорінення живців, можна проводити щеплення, підживлення, поливи. Тобто весь спектр робіт, все це можна робити. Це зробіть, будь ласка, до вечора 27-го, а вже 28-го, 29-го це час, коли можна вже починати зелені операції, проводити прибирання квітника та працювати з ґрунтом, щоб рослини могли, коріння їх могли дихати. Дуже важливий період, дуже важлива ця така функція дихання корінням для рослин. Тому не забувайте весь час після поливу робити таку операцію. Рослинки повинні дихати. 30-го у нас перерва, перехід місяця з 3 у 4 фазу, і 31-го в рибах після 8 ранку можна проводити пікірування, пересадку, перевалку розсади квітів і висадку, посадку квітів наших, які ми вже виростили або ж купили.
Ну що ж, ось і такий він у нас агрогороскоп квітникаря на травень 24 року. Бажаємо вам успіхів в роботі з квітами, хай ваші оселі утопають в квіткових рослинах. Щастя вам, здоров'я і радості, тому що квіти дарять позитив, а значить радість і здоров'я. Ми ж зустрінемося з вами в наступному відео, а поки що на все добре. Бувайте всі здорові!